Купель Святої Праведної Анни, свято Стрітення, 15 лютого 2025 року. Ми знову з групою паломників приїхали з Києва. І люди звершують омивання в благодатних водах купелі Святої Праведної Анни. Як бачите, з відео все в порядку, незважаючи на зиму, на мороз, зараз десь плюс 5 вода і мінус 5 температура повітря. Люди все одно окунаються, людям подобається. Води абсолютно достатньо, рівень води ви бачите з цього відео. І, звичайно, можна окунатися в холодну погоду. Бо це насправді краще, ніж окунатися, коли на дворі плюс 40, водичка все одно плюс 5. І такий перепад не дуже потрібен для вашого здоров'я. Ще трошки самого монастиря відео, щоб ви побачили. Все добре, все чудово. Замовляйте нашу поїздку до святині, і вам обов'язково сподобається. Пані Наталя, враження? От, правильно. Во. До зустрічі в наших поїздках до джерела Святої Праведної Анни.